Всім привіт, друзі, з вами Каскай, і сьогодні в нас буде мега крутезний спуск в GTA 5 онлайн ось цієї просто божевільної рампи. Так, що ми тут маємо? Так, маємо ми такі автомобілі: Рено, Фордик, Фордик вантажівку і Кразик, український Кразик. Так, і танки. Ну, звісно ж, Леопард завжди повинен бути присутній в нашому відосі. І ось на рахунок ось цих трьох танків, друзі, якщо ви знаєте, що це за танки, пишіть в коментарях. І не забувайте підписуватись на канал, прожимайте ваші вподобайки і, звісно ж, проявляйте вашу активність. Добре, а ми будемо розпочинати. І що ось я хочу розпочати, ну не знаю що. Давайте розпочнемо з вами з танку. Ось цього танку. Так, поки ти в нього війдеш, уже буде кінець відосику. Ні, не кінець відосику. Так, let's go, друзі, танк. Танк на мега крутезному спуску. Let's go. Ох, нічого собі. Ну, танк тяжкий, тяжкий танк, не знаю, чи пройде, побачимо, друзі, але йде впевнено, я вам так скажу, просто по прямій собі їде і просто це все найсово. Так, 153 км за годину маємо, 160 і взагалі, друзі, без проблем. Взагалі танк зараз проходить без проблем, тут навіть слайд-шоу якесь він нам демонструє, дивіться, взагалі без проблем, але... Ні, друзі, проходить. <laughs> Наш танк проходить. Невже всі тачки пройдуть цей спуск? Дивіться, просто який він, не знаю, дуже сильно високий. Добре. Так, ну наш перший танк пройшов. І це добре. Так, 1-0 на користь танків. Так, важкої техніки. Так, біжимо ми з вами в телепорт. І з вами зараз я хочу ось це. Тільки хотів сказати, що я хочу взяти цей фордик, і він телепортував мене замість нього. Так. Він телепортував саме на цей автомобіль. Добре, друзі, поїхали. 3, 2, 1. Так, ну, автомобіль крутезний. Ну, я думаю, що він пройде. Ну, дивіться, фордик. Невже цей спуск пройдуть всі автомобілі? Але ні. Друзі, ні, не хочу падати. Не хочу падати, тільки не це. Ні. Ні, тримайся, будь ласка, <laughs> тримайся, але без шансів. Я так сподівався, що він пройде. Але, друзі, на жаль, він не проходить, вискакує, просто не знаю, ну там п'ята платформа тільки була, і все, це просто GG. Добре, так, о, до побачення, привіт. Так, ну я тебе тут не очікую, тому до побачення, ми тебе не запрошували. Так, кого ж, так, кого ж, кого ж? Давайте Леопард 2? Давайте Леопард 2. Леопард другої серії. Let's go, поїхали. Так, ну ти повинен на нього вилазити, але ти йдеш просто в текстуру. Ну і це теж нормально, друзі. Так, поїхали. Так, ну танки тяжкі. Тяжкі танки, невже всі танки пройдуть, друзі? Невже всі танки, вони просто по прямій їдуть? Нічого собі, як це таке може бути? Дивіться, як він просто летить, Леопард другої серії. Ой-ой-ой, а може й не пройти, друзі, а може й не пройти. Дивіться, що відбувається з ним, з цим танком. Невже Леопард не пройде? Але дивіться, він просто як м'ячик. Він просто як футбольний м'ячик зараз котиться і 5, просто 5 платформ не хватило, щоб він не...
Просто на фініш не вискочив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, друзі, на жаль, не всі танки пройшли. Добре, переходимо далі. І наступний у нас танк, хотів сказати, ні, наступна у нас вантажівка буде КрАЗ. Друзі, до речі, ставте ваші ставочки. От я думаю, що Кразик наш пройде. Пройде десь, ну, відсотків 80 я ставлю те, що він впорається, не знаю, з цим спуском. Побачимо. Ой-ой-ой-ой, у нас зараз дуже поганий, поганий старт. Друзі, дуже поганий старт. Може, можливо, ми зробимо. Ні, давай, давай, Кразик, нормально. Хотів сказати рестарт. Ні, не буде ніякого рестарту. Кразик іде дуже впевнено. Є контакт 150 км за годину. Просто божевільний спуск в GTA 5 онлайн. 215, 220 км за годину. Кразик зараз наш йде. І 244. Невже? Будь ласка, вискочи. Я прошу, попади на платформу! Попади на платформу! Ні! Я не знаю, як зарахувати, друзі. Ну, зараз не будемо зараховувати, як завжди, пишіть в коментарях. Ну, давайте по-чесному. Не вискочив на платформу. Не вискочив. Ну, тому давайте, я не знаю, писати це в коментарях чи не писати, чи зараховувати. Ну, я думаю, якщо по-чесному рахувати, то ми не будемо зараховувати цей результат. Але трішки, друзі, трішки не вистачило нашому Кразику, щоб він вискочив на платформу. На жаль, друзі, добре. Переходимо до наступного нашого танку. Ну, трішки, трішки не вистачило. Я засмучений, друзі. Добре, побачимо. О, нормально заліз. Поїхали, добре. Так, ну тільки зараз 1-0 на користь танків. Так, вантажівки у нас зараз поки що мають поганий дуже результат, а взагалі вони його не мають. У них зараз 0 балів і наш танк. Дивіться, як летить, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну наш танк зараз просто ці платформи просто кришить, якщо можна так сказати. Так, 100 км за годину, і він просто перевертається. Невже він з такими переворотами вискочить? Так, треба контролювати, контролювати це все. Невже ми попадемо на ту платформу? Є контакт, друзі, і це 2-0 на користь танків. На користь танків, ну вони реально, реально дуже тяжкі. Ну, друзі, 2-0 на користь. Так, добре, переходимо далі. Ой, я впав, ну нічого страшного. Так. Ну що, два грузових автомобіля. Тут або рахунок 2-2, або 3-2. Ну, побачимо. Так, реношечка, наша реношечка. Це наступним буде автомобілем. Так, ну, наступний раз я заспавню більше тачок, якщо на цьому відосі буде мінімум 10 лайків. Друзі, буде реально прикольно. Я зробив це для вас, щоб показати вам нову платформу в моєму новому відосику. І чи вам сподобається. Якщо буде 10 лайкосиків, буде більше тачок, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 20 км за годину вона просто летить, як не знаю, як футбольний м'яч. Невже вона пройде?
Так, ну тут навіть не треба нічого контролювати, тому що вона просто скачується з цього спуску. Ні, ну друзі, ну йо-майо. Ну ми знову падаємо, і ти з цим нічого не зможеш зробити. На жаль, друзі, ми просто летимо вниз і переходимо далі. Ну, ви знаєте, що перемогу отримали танки, але треба до кінця дійти і взяти ось цей міні-танк. Але я думаю, що він прийде. Сполучені Штати Америки. Танк. Що це за танк, друзі? До речі, пишіть в коментарях. Не забувайте про це. Перевіряйте свою активність. Добре. Так, обережненько, обережненько полетіли. От саме що воно полетіло, але, до речі, друзі, танк, він, знаєте, легкий і, можливо, він просто з платформи вискочить. Реально, він дуже легкий, не такий тяжкий, як ті попередні два танки. 120 км за годину, 100, ой-ой-ой, 60, 70. Він просто гелікоптер, гелікоптер. Дивіться, що з ним відбувається. Його просто зараз косить вліво-вправо, але він проходить. Так, ну ви знаєте, ця платформа для танків дуже легка. Танки просто на easy проходять цю платформу, друзі. Ну це вподобаєчка ваша. Ну ви знаєте, чесно, давайте я буду чесно признаюсь, я думаю, що вантажівки пройдуть. Пройдуть просто з неймовірним результатом, там 4-1, 4-0. Але, друзі, виявилось навпаки, танки наші просто зараз перемагають. Але, друзі, не забуваємо, що у нас залишилася одна тачка. Ну давай просто пройди, щоб не засмучувати своїх попередників, тому що реально, так, ну, вантажівка у нас Фордик зараз тяжка, і побачимо, чи зможе наш Фордик пройти цей божевільний спуск. Так, а давайте максимально зараз контролювати тачку, хотів сказати, але це без шансів, друзі, це без шансів. Давайте так, друзі, я зроблю наступний відосик на цьому спуску. Якщо на цьому відосику набереться 10 лайків, це будуть спорткари проти, не знаю, хотів сказати, електрокарі, а можливо електрокарі. Давайте так, спорткари проти, не знаю, проти яких тачок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли. Давайте так, маслкари проти спорткарів, друзі. Буде взагалі прекрасно, невже Фордик наш вистрибує? Ну це божевілля. Друзі, це божевілля, рахунок 3-1, і це просто прекрасно. Дивіться, в нього тут електронна, коротше, такий плакатик, і він реально трішки зіпсувався. Друзі, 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 друзі. Ой-ой-ой, у нас навіть тут кабіна відчинилася. Ми можемо тут запригнути? Так, ми не можемо тут запригнути, на жаль. На жаль, а ну-ка, давайте спробуємо з вами. Ні, ми не зможемо, на жаль, з вами туди запригнути, як ми від цього не хотіли. Так, танки перемагають вантажівки з рахунком 3-1. Ну що, якщо на цьому відосику буде 10 вподобайок, обов'язково електрокари, ой, електрокари, боже, спорткари проти маслкарів. Ну, електрокари пізніше теж буде обов'язково. Так, друзі, прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і, звісно ж, коментуйте цей відосик. Друзі, я повернувся, трішки треба мені піднабрати, так, щоб були більш крутезні відоси, і це обов'язково буде і буде, до речі, Буде мапа на проходження, ви про це не забувайте, друзі, і не забувайте проявляти свою активність. Добре, друзі, з вами був Каскай. До нових зустрічей. Незабаром побачимось. Па-па.